АПК, і сьогодні ми з моїм монтажером граємо в Майнкрафт. Будемо добувати ресурси, робити будинки і всяке таке. Так. Перше, куди йдемо? Перше треба добути ресурси.
Та, я вже вон знайшов одну шерсть.
Так. Мій оператор вже шерсть знайшов, це добре дуже. Я добуваю поки що березу. І отак от. Перше треба зробити нам. Як його?
Ресурс.
Ну, типу, перші інструменти, там всякі кайло, кирка, типа то одне і те саме, пофіг.
Перший інструмент.
Останнє ще дерево лишилось.
Та багато роби, бо нам треба для хати.
Так, в мене 7 поки що тільки. Зараз ще друге дерево добуваю. Так, раз,
У мене вже 13.
два. Так, третє. Четверте. Так, зараз що зробимо быстренько дошки. І робимо верстак. Так, сюди. На всі дошки робимо. Так. Получилось 52 дошки. Так, що ми можемо скрафтити? Один верстак беремо. Йдемо сюди, беремо палки. Йдемо сюди і беремо один топорик і одне кайло. Опа.
У мене вже півстаку бревен.
Так. Нам потрібно це все добувати акуратно.
Але нам більше треба дубу.
Так. Давай зараз ми будемо ще дуб добувати по-биренькому. Раз.
Ще якщо побачиш вівцю, то давай вівцю.
Два. Так. Нам треба дуже багато вівець, щоб отримати ліжка і якщо здохнемо, відродитися.
Хоча б Хоча б одне ліжко треба мати.
Так. Окей.
Чуєш, ти приблизно будь на одному місці, а я йду овець шукати.
Так, я тут буду добувати, а мій оператор йде шукати нам для.
Я ще один біом знайшов.
Так, якісь, може, ще біоми знайдемо.
Я знайшов вже перший.
Так, каже мій оператор, що знайшов біом. Цікаво, де він?
Я зараз вугілля добуваю. Бо воно кине.
А, окей. Так, а я буду поки що дуб добувати. Туди.
Так, вже 17 дуба. Якийсь паросток бачу випав, чи ні?
Що, що?
Якийсь паросток випадав, але щось він мені не впав. Я не знаю, чи то він, чи ні.
Та може бути пару.
Так. Головне до ночі встигнути зробити хоч одне ліжко.
Да, як не знайдемо, то підемо в шахту.
Так. Треба ще факела нам.
Я вугілля добуваю.
Мій оператор поки добуває зараз там вугілля ще в шахті. Я тут
Я як в шахті, я наверху.
сижу. О, свинка. О, один паросток дуба має. Я вовка знайшов.
І що?
І то.
Ти його приручити не зможеш.
О, у мене шерсть одна є. Ще.
Добре, в мене ж теж одна є. Я корову знайшов.
Так, братан, я тебе не трогаю, ти мене не трогаєш.
Я прийшов корову приручив.
Так, о, ще одна вівця.
О, добре.
Так, в мене вже.
Ой, давай мені шерсть.
О, якусь скриньку знайшов.
А, так.
Так, тут кактуси і гриби. Гриби заберу, може якийсь супчик. А, здорово.
О, ще одна шерсть.
Де?
Я знайшов. В тебе скільки шерсті?
У мене дві.
І в мене дві. Все, нам треба ще дві шерсті.
Я тобі скинув.
Де?
О, тут, біля мене.
Ага, понял. Нам ще треба дві шерсті.
Зараз не йдемо. Бистро.
Блін, ніч вже настає.
Я шерсть був на місці, просто так знайшов здохшу.
Та бо це вовки з'їли.
Загризла, походу. Бідно. Так, у мене ще щось ні каплі немає голоду.
Та бо ти помалу бігаєш.
Так.
Блін, ніч настає, ніч настає.
Йдемо сюди.
Давай добуваємо по максимуму хавчика і йдемо в шахту.
Окей. Чекай, треба ще той хавчик знайти просто.
Вон у мене бігає коло мене.
Так. Я що відбиватися, надіюсь, вміємо?
Ти де?
А ти пехне? Я не знаю, де ти.
Ладно. Телепорт хто? Стій, де?
Так, мене ти пехають?
Ходи до мене. Йдемо сюди в шахту.
Окей.
Ага, там зомбі не йдемо. Ти зараз перелякаєшся. Ладно.
Так, йдемо. Куди йдемо?
Чекай, я скрафчу. Маєш верстак?
Да.
Постав.
Дякую.
А, павук ззаді.
Та пофіг.
Що я буду охоронятися? А. Кіркою буду охоронятися. Бляха, павук. А! Що туди?
Не ламай.
Перший level є. Так, давай быстро щось крафти.
Та все вже сказав.
Ти щось крафтив?
Да.
Так, давай йдемо. Куди?
Та що?
О, зомбі на нас іде.
Добре.
І павук.
Вбивай. Ти меч маєш?
Ні. На кірку. Я що їм голову туди? А вони ще не лізуть щось.
На. Я тобі вже дав меч. Я скрафтив трошки факелів.
Дай закриємо це.
Ну, та ж знаю, зараз закрию.
Все, хорош.
Деревом не закривай.
Так, що?
Деревом не закривай.
А що?
Та по дерева шкода.
Та в мене і так їх 40 штук було. Я йду далі. О, кірка якраз пригодилась. Будемо зараз камінь добувати.
Та ж ні, йдемо в глибину трошки.
Чекай, давай хоч одне ліжко візьму.
Наш.
Зробимо. Щоб було.
Або ладно, зробимо що. Та ж ну куди ти пішов? Як ти копаєшся?
Так, та є верстак в тебе мій.
Та ж, блін, ти посунься туди, я АПК, посуньтесь туди.
Це хто? Так. А хтось ударив.
Так, тут трошки.
О, зараз отут робимо ліжко. Ліжко хоч одне.
Да, і тикаємо по ньому. Так.
Давай, в мене є, має бути шерсть десь.
Тебе ж немає.
А, я тобі скину її. Все, я забув вже. Так.
На нас тільки одне ліжко.
Так, я скинув. Все. Ну, якщо одне ліжко вийде, то нічого. Так.
Ходи пожмакай. Ляж і встань. Все, пішло. Закопку. Якщо ми вмремо, то ми родимося там, біля ліжка.
Окей. Хоч щось класно. Опа, факел. Ти поставив ще один. Так, нам зараз дуже важливо просто йти вдалі добути якісь ресурси. Нам ж залізо дуже важливо зараз.
Заліз.
Переплавити якого і може якусь навіть броню зробити.
Опа.
Що?
Шахту промиш.
Ми до шахти прям копаємося.
Не знаю, напевно. Ну ти. Да, десь.
Ми біля шахти дуже близько. Так, я зараз. Дай верстак мій.
Там біля ліжка.
А, окей. Треба перше до ліжка дойти. Так, я зараз. Так. Опа. А, так, пічку одну зроблю. Йдемо сюди. Так, дивіться. Так, чекайте, чекайте, як мені вилізти? Аккуратно. Сюди поставлю. Добре. Так, давай. О, у мене якраз кірка ламається. Я одну свинину пожарю собі на кірці.
Ну то.
Якраз вона ламається в мене.
А ти вже пічку скрафтив?
Да.
Що ти тут зробив? Ти? Наш ти тут так копав?
Так. О, все, свинина приготувалася. Найс.
Ось. Аж ти мене вдарив.
Так. Треба було вдарити його. Логічно. Він мене вбив. Так, може вже світло? День.
Та ж ні, що забув.
Так, походу. Да, ні, ще не. А то може з шахти бути звук.
Ну так, так, так.
А в шахті темно. То хто?
Бабайка. Іди подивись.
Ні. А!
Хоча мене пусти АПК ступіться. У мене пів хп.
У мене теж мало. Так, свининку. О, все. Візьми щось похавай собі.
Та я хаваю. О. Наш ти спиш?
По приколу.
Чекайте.
Коротше, ходи купатися.
Йдемо копатися тоді. По-биренькому все. Треба нам дуже швидко. А, мене нема чим копатися.
Ну, то скрафти.
Ні, давай я краще тут буду все робити, обстраювати. Так, зробимо скриньку. Я буду тут все розстраювати.
У мене є скриня.
Пофіг. Буде дві. Сюди я поставлю всі свої ресурси. Так, на більшість. О, таке лиш на всякий випадок. Так. Що там? Ой, ё-моё.
Що?
Він вже далеко прокопався. Так. Акуратненько спускаємося.
Чуєш?
Чекай, то хто?
То я. Іди,
Та ні, я зомбі чую.
Іди скрафти мені кірку.
Де? Так, скрафтити.
Ти камінь маєш?
Камня я не маю.
Ну то ходи до мене. Да. На. Цілий стак.
Так, ідемо.
Все. Моя кірка квакнула.
Ідемо крафтити кірку для оператора. Так тяжко підніматися. Так, ідемо сюди. О, чекайте, чекайте. Дві кірки аж є. Так, давай. Одну скидаю йому і одну собі.
Ну, біжи.
Бери, я тобі скину. Тут.
Та капець, мені важче підняти, ніж тобі спуститися.
Окей.
Кидай.
Все, візьми. Так.
Ти снайпер?
Так. Не бийся.
Під ногами не стій. Під руками.
Так. А тут ще прокопаємося.
Ти хоч сходи не ламай.
Та я не ламаю.
О, вугілля пусти. В АПК.
О, де?
Во.
Я не бачу там нічого.
Та ж во!
А.
Ой, вибач.
Так, мене ще вдарило. Мене дуже мало, мене вже мало хапає.
Ну то поїж.
Зараз, чекай. Добувай, там багато вугілля є.
Ну то не буває добувай.
Вугілля не помішає. О, лазурит.
Лазурит вже.
Так. Лазурит.
Так, треба ще піднятися.
А голуба руда.
У нього вже лазурит є, це добре. Можемо щось далі, якщо будемо мати стол зачарування, щось зачаруємо собі.
У мене 32 лазурит.
Йо-моє, так. Акуратно добуваємо це все. Щоб я на кого нічого не тратив. Ніфіга сі тут. Тут дофіга вугілля.
Де?
Та там, де я копаюсь.
Ага. Добре.
Так, сюди.
О, печера. О, залізо, залізо.
О! Він залізо знайшов. Де? Де? Де?
В печері.
Ти вже до печери докопався.
Так. Ну та не мішай.
Я оце ламаю. Все, в мене є два желіза.
У мене три. О, чотири.
Чекай. Тут так темно.
А оце якась така печера. А ти не в ту сторону пішов, не в ту саму, що і я.
Я знаю.
О, вона розширяється. Фу.
Там павуки зараз можуть бути.
Ну то що?
Я на всякий випадок.
То знов залізо.
У мене дуже мало хп просто.
На, похавай трошки.
У мене є
Ну то похавай, воно буде.
сира баранина.
Ну то ж на приготовлено.
Нічого. Потратив три баранини, зато живий.
На. Я ж мав хоча б що похавати.
Окей, так. Приготовлена свинина.
О, знов залізо.
Да, о!
Залізо.
Ніфіга сі мене залізо вже знайшла чуть-чуть.
В тебе скільки заліза?
Мене два.
Або вугілля, вугілля копай.
Я копаю.
Йо-моє, але тут печера.
Я копаю вугілля, копаємо вугілля.
Знов вугілля. А, скелет.
А, де?
Печера. Де він там?
У мене мало хп. Він біля тебе рівно.
Він по мені шмаляє.
О, все.
Фух, я його вбив. Ні, не вбив.
Там два якихось.
А, блін. А, там два було їх. Фух, я живий.
Де він?
Десь там.
У мене мало хп! У мене одне хп! Мене вбили.
Нічого, ти ресурси не загубив.
Окей, це хоч добре.
Він в збереженому інвентарю стоїть. Ну, то це шахта, і ми з дерев'яними мечами. А, тебе ще без меча.
Угу.
Ні, я тобі скидав вроді.
Ну да. Ні, в мене без меча є.
Я ж тобі скидав.
Я його, походу, не підібрав. Так, акуратно.
Де той другий є? Скелетон?
Та я бачу його там. Ми зараз якісь кості получимо, може собаку приручимо.
Де він є? Ти його гикнув.
Та ні, його не гикав. О, ж залізо ще.
Так. Я його не вбивав. О! Що тут?
Вугілля добуваю.
Вугілля. Я, коротше, по вугіллю.
А я вже 12 желіза маю.
Я ще ніколи так швидко не прокачувався щось. Так.
Так, все, печера кінчилась. Йдемо в іншу сторону.
Так, і чекай, я вугілля добуваю.
Ти що тут вугілля є? Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп.
Так, о, тут дофіга вугілля.
Все, замурував. Все, тобі зараз вода не буде мішала. А ні, що буде? Все, не буде. Все.
О, все.
Все, тепер не буде.
Все, не мішає вода.
Так.
Оператору дякую, хоч він не говорить.
Як я не знаю.
Якщо чуть-чуть такі діалекти ви чуєте, то значить, що ми говоримо. Так. Я щось почув чуть-чуть.
Я теж.
А де він?
Я в другу сторону печери пішов.
Опа, сюди, сюди. Акуратно.
Якийсь.
44 маю вугілля.
Що?
Де він?
Все.
Мій оператор. Так, я по ніку бачу, що він далі. Чекайте.
Я вже до тебе назад вертаюсь. Там нічого немає цікавого.
О. Окей. Маркіян. Закінчую.
О, залізо! Ну як його не побачив.
О, де? Йоме.
Забрала. А де той вихід?
Так, в мене вже 5 заліза.
Або
Ось сюди. Так. Так, чекайте. Чого так довго вилазити? Вже бісить.
Тебе треба трошки поміняти. Я поміняю пізніше.
Так. То хто?
Я тебе підштовхнув.
Не бий мене.
Я тебе підштовхнув.
О, п'ятий level.
А ти. А, і в мене п'ятий. Почекай, подивись. О, день.
О, є, все. Деньок. Так, копай. Чого не копається?
Так бо до мене твоє.
Так, копай.
Алло.
Так.
Алло.
Ну, окей.
Що, лівнув?
Ну що, пацани, я думаю, вам сподобалось відео. Наступного відео ми побудуємо дім. І будемо проходити далі Майнкрафт. Всім пока!
Пока. Куди?